Привіт-привіт, мої непередбачувані і творчі водолійчики! Сьогодні ваш таро-прогноз на серпень місяць. Що вас чекає? Які підказки вам дасть таро? Дивимося. Мова піде про стосунки з коханою людиною, про офіційну родину або принаймні людей, які проживають разом. Від вас будуть очікувати ніби підтвердження ваших почуттів, підтвердження значимості партнера для вас. І це відчуття фонове, ніби ви в клітці. І сидіти в клітці некомфортно, і двері ніби відкриті, але полетіти не хочеться. Або ви будете ініціатором в парі розмов, роз, роз, з'ясування якихось позицій, бо є сумніви, невпевненість в партнері. Це карта, коли ми розбираємося в першу чергу з собою. Підколодна карта нам дає підказку, клітка відкрита. Насправді ви завжди можете вийти, головне – прийняти рішення для себе. Таро чарівників, що вам скаже? Чого чекати водоліям серпень місяць? Ясно. Відчуваю, це часна трактовка для когось, але вона занадто важлива, якщо карти це показали. Ніби у ваше життя знову увірвуться колишні. У вас був шанс розірвати ці деструктивні стосунки, але, як казав Жванецький, люди упорно повзуть на кладовище. Треба зробити висновки. Ця ситуація була для вас уроком. Або друга трактовка. Ви занадто сильно хапаєтеся за відносини, що маєте. Настільки боїтеся, що колесо сансари перевернеться, що самі потроху робите ці відносини деструктивними. Знову ж таки, робіть вчасно висновки. Кожна ситуація, вона нас чомусь навчає. Так, третя колода Таро Вейта, що воно нам підскаже?
Ого. Ого. Хтось закінчить з кимось відносини. Голова забита страхами і переживанням. За що? Що не буде більше других варіантів? А за що ще? За що боїтеся? За свою матеріальну стабільність, а хтось за самотність. А буде шанс ще зустріти когось? Однозначно, вам випадає двійка кубків, це взаємне кохання, розуміння. І коли кожен партнер рівноцінно вкладається один в одного, не переживайте. Карта розбитого серця, ви прямо, прям хтось страждає від того, що закінчив відносини з кимось. Не сумнівайтесь, по двійки пентаклів точно в вашому житті ще будуть люди, які подарують вам кохання. Давайте візьмемо пораду для вас, бо занадто важкі емоційно карти йдуть. Що порадить вам таро в цій ситуації? Ух ти! Руйнуйте ті відносини, що вас не влаштовують. По цій карті кажуть, через погане до хорошого. Тим більше, що ви точно когось зустрінете в майбутньому. У вас карта закоханих випадала. І не тільки закоханий, а й двійка кубків, що говорить про те саме, вибір у вас буде, не переживайте. Бачите, одна карта двічка кубків, а друга, а також двійка кубків. Угу. Підписуйтесь, і нехай все у вас буде добре. Пока.